Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Не бійтеся і не лякайтеся, бо Бог так промовляє, Господь Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив. На проживання на ній він її формував. Він Господь і нема більше іншого Бога. Мир нашій Україні, мир нашим домам та серцям, мир всім нашим ближнім та дальнім. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Левіт дев'ятнадцять тридцять чотири. І ти будеш любити приходька, як самого себе, бо приходьки були ви в єгипетськім краї, я Господь Бог ваш. З тих пір, як почалася війна, ми з вами пережили те, чого ніколи не очікували, що з нами станеться. Багато хто із нас став приходьком в чужій землі, також багато чужинців стали приходьками в нашій землі. Через цей новий досвід Господь по-особливому розтягує наші серця, учить нас упокорюватися в чужому домі і служити чужинцям у своєму домі. Заповідь однозначна – любитимеш приходька, як самого себе. Почекайте, почекайте, хіба не ближнього треба любити, як самого себе, а тут ще й приходька, чужинця, як це можливо? Дивіться, оскільки ми знаємо, як це почувати себе чужинцем, пригнобленим і без відчуття дому, тож ми повинні співчувати тим, хто теж так почувається, бо приходьки були ви, повторення закону десять дев'ятнадцять. І будете ви любити приходька, бо приходьками були ви самі в єгипетськім краї. В книзі «Вихід» двадцять три дев'ять читаємо цю саму заповідь, виражену трошки по-іншому. А приходька не будеш тиснути, бо ж ви познали душу приходька, бо саме були приходьками в єгипетськім краї. Коли ми бачимо і визнаємо біль інших, ми також визнаємо свій власний біль. Ми, як люди, дуже схильні швидко забувати минулий досвід та втрачати вдячність до тих, хто нам послужив у час потреби. Саме тому, помічаючи приходька, ми визнаємо Божу доброту до нас, як до приходьків. Однозначно приходьків тяжко любити, бо вони нібито приходять на все готове, у що не вкладали та що не будували. Але послухайте ще раз цей вірш. Не гноби приходька, бо ти знаєш душу чужинця, бо ви були приходьками. Зазвичай люди стають приходьками, переселенцями або біженцями не з добра. Єврейське дієслово, яке тут перекладається як «знати», означає близькість, особисте та пряме розуміння. Ви пізнаєте душу чужинця, біженця, заново переживаючи його місце та використовуючи Божий погляд, щоб побачити, як вони поділяють наш біль, радість, надію тощо. Чуйність до душевного болю інших допомагає нам знайти власне зцілення. Нас виводить із нашого внутрішнього Єгипту до свободи та цілісності. Згадування того, як це було бути чужим, допомагає нам проявити співчуття до самих себе, і це приносить зцілення нашим серцям. Заповідь любити незнайомця стосується не лише когось, кого ми вважаємо чужаком, але торкається чогось більш радикального, чужого в собі, тобто до тих аспектів себе, які ми цензуруємо, забезпечуємо або відкидаємо. Подібно до блудного сина ми маємо прийти в себе, спам'ятатися, щоб повернутися додому в батьківський дім, вірячи, що для нас є надія, вихід, що для нас можна якось викупити, спасти нас. Однак ми не знаємо, не знатимемо того, як нас безумовно люблять, доки не ризикнемо повністю розкритися. Це великий ризик довіряти Божій любові до нашої душі. Ми повинні визнати, що вас приймають, незважаючи на власну неприйнятість. Ті частини нас самих, які ми ховаємо, потрібно вивести на світло, спокутувати, зцілити і примирити. Якщо ми не любимо і не приймаємо себе, то як ми можемо сподіватися любити і приймати інших? Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. До Єфесян два дев'ятнадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякую, Господи, за Твою милість. Дякую, що Ти маєш багато домів. Ти казав, що йдеш до батька, щоб приготувати багато домів. Я вірю, що і тепер в тебе є багато домів в різних країнах, в різних місцевостях, в різних селах, в різних містах. Ти дав притулок багатьом українцям. Я дякую тобі, вдячний Бог. Я дякую, що ти близький до нас, до приходьків, що ти благий Бог, тому що ми всі приходьки на цьому світі. І прийде час, коли ми вже будемо вдома з тобою. І коли нам нікуди не треба буде бігти, ні від кого не бігти, ні ховатись. Слава тобі! Дякую тобі, добрий батько. Тому я прошу тебе, Господи, потіш сьогодні всіх, хто біжать, Господи, хто приходьки, хто йдуть, хто, Господи, картають саме себе, хто переживає війну, Господи, не будучи на передовій в Україні, Господи, в кожного своя війна, Ти знаєш, і Ти з нами. Тому я молю Тебе, Боже, потіш кожного із нас, підтримай, дай нам сили.
Дай нам сили прорватися, дай нам сили підіймати руки до неба, благословляти Твоє ім'я. І ми чекаємо, ми чекаємо, ми хочемо бачити славу Твою на всякому місті, хто де є, Господи. І хочемо бачити по-особливому славу Твою на Україні, всередині України, через мир, через перемогу. Господи, будь з нами, довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.